Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Я буду тут жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в рукавичці живе?» Мишка-шкряботушка, а ти хто? Жабка-скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в рукавичці живе?» Мишка-шкряботушка та жабка-скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. От уже їх і троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик, братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що ж з тобою робити? Йди. У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм затісно, що й нікуди. Коли це знов затріщали кущі, і вилазить звідти величезний ведмідь, та собі до рукавички, реве й питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Тут ми живем. Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка, вовчик, братик та кабан іклан. А ти хто? Гу, У, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли нам і так затісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад пішов шукати її. А собачка попереду побіг, біжить, біжить, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді ау-ау-ау-ау-ау! Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.